Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал, якщо зурочили вашу сім'ю. <clears throat> Дякую всім за підтримку мого каналу. Хто ще не підписався, підписуйтеся. <clears throat> Хто захоче підтримати фінансово мій канал, то прошу скористатися моєю картою Приватбанку. Для ритуалу запалюємо свічки. Цей ритуал я проводжу по просьбі вашій, моїх підписників. Для активації ритуалу підписуйтеся. Хто захоче, може мені послати донат на розвиток мого каналу. Дивіться цей ритуал не менше 3 дні, дому нічого не давати. Як буду говорити імена, називайте імена своєї сім'ї. Почистимо вогнем вашу сім'ю і відливкою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб насущний дай нам сьогодні, прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Святі небесні сили, сам Творець, Пресвята Богородиця, всі ангели, архангели допомагають нам у проведенні того ритуалу. Зняття всякого зурочення, заздрості, всякого втручання во ім'я Всього Святого на землі. Амінь.
У морі океані є біла рибина плотвиця, як ті рибині тошно без води на сухому березі, так нехай тошно буде нашим ворогам, щоб моя сім'я, називайте імена своєї сім'ї, була кріпкою, кріпкою, ціла, ціла. І як цю білу рибину, хто ту білу рибину з'їсть, той години не проспить і дня не проживе. Іменем Бога Христа ніхто моєї сім'ї, прошу назвати імена своєї сім'ї, не розіб'є, як прилягає чешуя до риби від голови до хвоста, так і моя сім'я. Будь кріпка і ціла, во ім'я Отця Сина Святого Духа. Амінь. У морі океані є біла рибина, плотвиця, як тій рибі тошно без води на сухому березі, так нехай тошно буде моїм ворогам, щоб моя сім'я, ваші імена, була кріпким кріпка, цілим ціла. Хто ту білу рибину з'їсть, той години не проспить, дня не проживе. Іменем Бога Христа ніхто моєї сім'ї не розіб'є. Як прилягає чешуя до риби від голови до хвоста, так і моя сім'я. Прошу називати свої імена. Будь кріпка і ціла, во ім'я Отця Святого Духа. Амінь. В морі океані є біла рибиця, плотвиця, як ті риби, тошно без води на сухому березі, так нехай тошно буде моїм ворогам, що моя сім'я, прошу називати імена своєї сім'ї, була кріпким кріпка, цілим ціла. Хто білу рибину цю з'їсть, той години не проспить, дня не проживе. Іменем Бога Христа нехай моїй сім'ї ніхто не розіб'є. Як прилягає чешуя до риби від голови до хвоста, так і моя сім'я. Прошу називати імена своєї сім'ї. Будь кріпка і ціла во ім'я Отця Сина Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Як сказала, так і буде. Сходи заздрість, крадники, Так, заздрість біда. Іди в нікуди, до тому, хто нею боліє, хто без неї старіє, хиріє, хто без неї жити не може і нею рідних тривожить. Ваше ім'я, ваші імена. <clears throat> Іди до завість біда, до нечистої сили, до нечистому духу, а нам прошу називати імена своєї сім'ї. Залиши сили, жили, руки, приходи, бо на ньому, бо на нас захист святих сил. Завість біда, іди в нікуди, до того, хто нею боліє, хто без неї старіє, хиріє, хто без неї жити не може, і нею моїх рідних. Прошу називати імена ваших рідних і вашої сім'ї. Тривожить. Іди завість, заздрість біда, до нечистої сили, до нечистому духу, а нам. Прошу називати імена своєї сім'ї. Залиши сили, жили, роки, приходи <clears throat> на нас сила і захист святих небес. По справедливості. Амінь. Заздрість біда, іди в нікуди до того, хто нею боліє, хто без неї старіє, хиріє, хто без неї жити не може, і нею моїх рідних і мене. Прошу називати імена свої і вашої сім'ї. Тривожить. Іди заздрість біда до нечистої сили, до нечистому духу, а нам називайте імена своєї сім'ї і вашої. Залиши сили, жили, роки, приходи, бо з нами святі небеса, всі ангели, архангели, свята рать і захист їхній по справедливості в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Яка чорнота сходить. Так, тепер знімаємо. Очищаємо <clears throat> святою водою. Чистка йде на святій воді. Вас і вашу сім'ю прошу називати імена свої. Всякі заздрості, всяке зурочення.
Вольного, невольного і наміреного, всяких несподіваних проблем у сім'ї, непорозуміння, суперечок, скандалів, від заздрості, від підкладів, перекладів, від крадіжок сімейної злагоди, від крадіжок взаємного кохання, від прокляття, від підкладів, від темних справ, кровників, близьких, далеких, злих сусідів. Знімаю, очищаю <clears throat> вашу сім'ю. Прошу називати імена всієї сім'ї. Всі хвороби, всі непорозуміння, суперечки, скандали, фінансові проблеми. Знімаємо всі крадіжки, здоров'я, взаємного розуміння, взаємних почуттів, взаємоповаги. Знімаю всі скандали, всі втручання посторонніх людей, кровників, близьких, далеких, прокляття. Відвертаю всіх крадників, відвертаю суперниць. Я бачу, тут суперниця влізла якась. Відвертаю зло, темні справи, словом і ділом, суперниці, кровників, близьких, далеких, сусідів, заздрість.
А благополуччя сімейне, сімейну злагоду, взаємне кохання повертаю вам у вашу сім'ю. Прошу називати імена вашої сім'ї по справедливості. Хай буде так. А всяке зло, всякі порчі, всякі магії на розрив, бачу, когось розривають. Вже когось вже розірвали. Була магія на розрив кровниками. Магія на розрив, втручання посторонніх осіб, кровників близьких, далеких, суперниці, крадіжки, особисто сімейного щастя, сімейної злагоди і ліквідація стосунків між в сім'ї, між дружиною і чоловіком. Це все знімаю, воску запечатую, дороги посторонніх осіб, їхнє втручання, їх темні справи і словом, і ділом, суперниці, всіх крадників до вашої сім'ї закриваю, а сімейну злагоду, ваші почуття, вашу повагу, ваші фінансові зростання, збільшення вас, фінансові потоки вашої сім'ї. Називайте імена вашої сім'ї. Назавжди повертаю всіх крадників, всіх сягальщиків, всю темну магію, всяке зло з вашої сім'ї ліквідовую, воску запечатую, чесним животворящим хрестом вашу сім'ю захищаю на нині, навічно, на безконечно. <clears throat> Я сказала, так і буде. Так, тут виходять закольцовки, робили комусь на розрив.
То все пропалюється, воску запечатається. Всім ворогам, недругам, близьким, далеким, кровникам, суперниці, і їхнім крадникам, і їхнім темним справам, і словом, і ділом. Дорогу до вас, називайте імена своєї сім'ї. Закриваю і захищаю вас вогняною стіною, як вогняну стіну нікому не зруйнувати, так і вас. Називайте імена своєї сім'ї, вашу сім'ю більше не зурочити. І ніякої шкоди не завдати. По справедливості, нехай буде так. Все зло у воску запечатую і застине вас, ваше ім'я, ваші імена, всяке зло, всяке зурочення, всяке втручання назавжди покине. Нічого з дому не давати. О, скільки вийшло, відливка яка темна. То дуже добре, що вийшло. Втручання. Втручання. То суперниця. Вона ніби відлізає вже. Змія. Так. Тут було напущення, було прокляття, тут є втручання близьких кровників, то може бути діти, то може бути брат, сестра, там, дворідні, рідні навіть. Теж це може вмішуватися. Це все темнота, от воно темнота така. Виходить. Замочки комусь робили на розрив, на замок. Це все відходить, все зло їм повертається. По справедливості буде примирення, хтось вже посварився зовсім, буде примирення. На тому ритуал закінчений. Не забувайте за енергообмін, аби все було добре у вас. Бо лише тільки той отримує, хто віддає.
Зцілю всяке зло, що вам заважає вашій сім'ї. Прошу називати імена вашої сім'ї. Присипаю, зцілю, відкупаюсь. На нині, навічно, безконечно. Як сказала, так і буде. До нових зустрічей!